Десять років по тому.
Я не хочу, щоб вона стала мисливцем.
Ти не захищаєш її, Джоселін, а обманюєш.
Мама, я не хочу цього робити. Обережно!
Світ за межами нашого.
Здається, я вбила його.
І я не змогла тебе захистити, час розкрити правду.
Вона має призначення.
Мамо, що ти?
Ти набагато сильніша, ніж ти думаєш.
Мамо, ні!
Пам'ятай, я люблю тебе.
Що відбувається, мама?
Я хочу зустрітися з дочкою Джоселін.
Може, типу спасибі, що врятував мені життя?
За мотивами світового бестселера.
Ми, сутінкові мисливці, захищаємо світ людей від світу демонів.
Ти б знала, як тут небезпечно.
Ти одна з нас.
Здався мені ваш потойбічний бійцівський клуб.
Що робить твій випадок тільки цікавішим.
Ні! Я готова.
Сутінкові мисливці з дванадцятого січня.